Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Не забуваємо ставити лайки, писати коментарі, підписуватись на наш канал. Може, в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукаєте. І так, сьогодні на огляді, мабуть, наш улюблений екземпляр автомобілів Volkswagen Golf Plus. Ми їх возили, возимо і будемо возити. Знаємо про них все. Класні практичні автомобілі, користуються шаленим попитом в Україні. Автомобіль дуже практичний, високий, зручний, місткий і по факту компактний. Всі верстви населення купляють даний автомобіль, молодь купляє, бо він стильний, прикольний. І люди, які отримали тільки як права, вони купують його, бо дуже зручна посадка і дуже, дуже зручна обзорність. Люди старшого віку купують, бо високий кліренс, зручно їхати на дачу. Сімейні люди купляють, тому що ззаді багато місця і зручно ставити дитячі крісла для сім'ї. Ідеальний практичний варіант як для міста, так і для дороги. І так, основна інформація: Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI BSE 75 кВт, 102 коней, ставиться газ, простий атмосферний двигун, недорогий в обслуговуванні, народний, ваш улюблений. Особливості даного автомобіля: 193 тисячі беззаперечно підтвердженого пробігу, 2008 рік, грудень місяць, кінець, тобто по факту експлуатація 9 рік, тому і дане авто ще збереглося з малим пробігом підтвердженим і в такому класному стані. Автомобіль не битий, все в оригіналі, лобове скло рідне, оптика рідна, максимальна комплектація з мультикермом, датчиком світла, датчиком дощу, омивачі фар. Пошкоджень, царапін, м'ятин, нічого такого по автомобілю я не знайшов. Резина всесезонна, дуже гарна, залишок десь 85-90% 23-го року. Корозії на автомобілю немає, лобове скло рідне, оригінальне. Ніяких пошкоджень по автомобілю немає. На оригінальних легкосплавних 16 дисках. Хенкук 4 сезона, парктроніки, рейлінги. Це, якщо є мультикермо, то це максимальна комплектація для 1,6 двигуна. Показую вам детально стан кузова. Ніяких зауважень я по кузову не знайшов. Він-код відкритий для будь-яких перевірок. Розглянемо стан салону. І так, в салоні нас зустрічає повний електропакет, ціленькі карти. Пошкоджень ніяких немає, ущільнювачі всі на місці. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалась, слідів зняття навісного обладнання немає, вздуття краски на порогах немає, дублююча табличка присутня. Кермо не фарбоване, не перешите, не відновлене, в оригінальному стані, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу, сидіння без зауважень, рестайлінговий салон, магнітола так само рестайлінгова, підігрів сидінь, клімат-контроль, автозатемнення дзеркала. Дуже чисте домашнє доглянуте авто. Видно, що попередній власник німець за ним доглядав, так як поставив якісну гуму і нещодавно автомобіль обслужив. У 2024 році на 184 тисячі кілометрів було повністю обслужений автомобіль, фільтра масла, ролики, ГРМ, помпа. Тобто вам зараз замінити масло і кататися виключно для себе.
Корозії в слабких місцях по автомобілю немає. Двойний багажник, фальс-багажник, автомобіль повністю укомплектований, знак, аптечка. Тут йде домкрат, ключ. Він-код відкритий, корозії немає. Це заводські шви, для тих, хто не знає. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Автомобіль без ДТП. Нагадаю, оптика вся рідна, комплектація максимальна для цього мотору. От чому полюбляють дане авто. Задній ряд сидінь, тут місця дуже багато для людини будь-якого зросту чи ваги. Дуже практичний, продуманий автомобіль. Ми раз пробували і не можемо ніяк зупинитися, привозити ці автомобілі, так як ви їх дуже полюбляєте. Ці автомобілі купляють ті, хто хоч раз посидів в них, це 100%. Тут так само нічого не крутилось, нічого не знімалось. Дивіться, 8 грудня 2008 року автомобіль виїхав з салону, чистий 8 рік, два ключики, є всі техогляди, 178 тисяч було в 2023 році, 184 тисячі було в 2024 році, зараз 193. Бардачок з охолодженням, панель взагалі без слідів експлуатації. Автомобіль виглядає ніби тут 70-80 тисяч, не більше 100 пробігу. Перевірка стану роботи двигуна. 1.6 МПІ BSE, 75 кВт, 102 коней. Клімат справний, нагрузка пішла, магнітола справна, компресор включився, пильник оригінальний ще не перешивався, перемикач, ручник так же само, датчик світла, дощу, автомобіль два ключі, пройоми в оригіналі. Під капотом, звичайно, ваш улюблений 1.6 MPI BSE, оптика рідна, капотний простір не тронутий, нічого не крутилось, нічого не знімалось, корозія відсутня по автомобілю. Антифріз G12. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Підтверджений маленький пробіг. Все як ви любите. 182 тисячі в 2024 році був замінений ремінь ГРМ. Дуже люблю бачити ці поролонові ущільнювачі оригінальні заводські, збережені. Акумулятор. Все чітко заводить, працює без зауважень. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто дуже достойний автомобіль Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI BSE, 193 тисячі беззаперечно підтвердженого пробігу з Німеччини. Мотор працює тихенько, як часи. На максимальній комплектації для даного мотору, в солідному класному кольорі. Легкосплавні диски 16 радіусу, гарна гума свіжого року. Ремінь ГРМ поміняний з помпою 13 тисяч тому.
Достойний автомобіль. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як особисто полюбляємо саме Golf Plus, дану марку, даний автомобіль. Він практичний, ліквідний, користується гарним дуже попитом в Україні на всі випадки життя. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, ви будете першим власником в Україні. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те є гарне авто, яке ви так довго шукаєте. З вами був Женя. До нових зустрічей з новими оглядами на дійсно класні автомобілі. Працюємо на репутацію. До нових зустрічей!